З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт усім! Це мій перший пост тут, тож вибачайте, якщо вийде занадто довгим. Мені просто треба виговоритися, бо я вже не витримую все тримати всередині. Мені двадцять вісім років, мого чоловіка звати Ендрю, йому тридцять. Ми живемо в місті Сіетл, штат Вашингтон, і ще кілька років тому наше життя здавалося майже ідеальним. Ми познайомилися в коледжі, почали зустрічатися на третьому курсі, а після випуску вирішили, що хочемо будувати майбутнє разом. Спочатку було дуже важко. Грошей ледь вистачало на оренду крихітної квартири, ми харчувалися дешевими локшиною та піцею з найближчого магазину. Але Ендрю завжди вірив у те, що ми зможемо зробити щось своє. Він був майстром на всі руки, любив працювати з деревом. А я добре розбиралася в цифрах, тож ми ризикнули і відкрили невеликий бізнес із виготовлення меблів під замовлення. Перші місяці були суцільним хаосом, він пилив і шліфував у гаражі, а я вела облік і бігала по клієнтах. Але поступово справи пішли вгору. Ми змогли купити власний будинок у тихому районі на півночі міста. У нас з'явилися плани зробити дитину. Я пам'ятаю, як ми сиділи на нашій новій веранді, пили каву і мріяли про майбутнє. Велика сім'я, подорожі, недільні барбекю. І все було чудово, поки одного дня все не змінилося. Ендрю почав скаржитися на втому. Спершу я думала, ну звичайно, ми працюємо майже без відпочинку, клієнтів все більше, навантаження шалене. Але потім він почав задихатися навіть від підйому сходами. Кілька разів втрачав рівновагу, бліднів. Я змусила його піти до лікаря, і саме тоді ми почули те, що перевернуло наше життя. Йому поставили діагноз – важка серцева недостатність. Лікар чесно сказав, що це хвороба, яку зазвичай бачать у людей набагато старших, але в нього вона прогресує дуже швидко. Єдиний шанс – трансплантація серця. Я пам'ятаю той день, як зараз. Ми сиділи в кабінеті лікаря, я тримала його за руку, а він намагався посміхатися, хоча в очах був жах. Я відчувала, як земля йде з-під ніг. Ми щойно дізналися, що я вагітна. І замість радості ми отримали вирок. З того моменту моє життя перетворилося на нескінченні дні в лікарні. Я проводила біля нього кожну годину, коли дозволяли правила. Він лежав підключений до моніторів, і кожен звук тих апаратів здавався мені сигналом небезпеки. Я намагалася бути сильною, жартувала з ним, говорила про те, як ми підемо у ресторан після його виписки, як назвемо нашу дитину. А коли виходила у двір лікарні, плакала так, що не могла дихати. Його батьки, Мері та Джон, стали для мене найближчими людьми.
Мої рідні живуть у Техасі, а летіти так далеко, особливо вагітною, я не могла. Тож я переїхала до них, щоб не бути самій у порожньому будинку. Вони підтримували мене, як могли, але ми всі бачили, що часу залишається все менше. Лікарі не приховували, список очікування на донорське серце дуже довгий, і ніхто не може гарантувати, що встигнуть. Кожного дня я молилася за диво. А потім воно, здається, сталося. Одного вечора, коли я виходила з палати, я випадково почула розмову двох медиків. Вони говорили про молодого чоловіка, якого привезли після бійки. У нього була смертельна травма голови, але серце працювало майже ідеально. Я почула слова «донорство» і завмерла. Через кілька хвилин мене покликав наш лікар. Він сказав прямо: є шанс для Ендрю. Якщо родичі того чоловіка дадуть згоду, серце підійде майже ідеально. Я відчувала, як у грудях б'ється моє власне серце так, ніби воно зараз вирветься. Це був наш єдиний шанс, і я мала щось зробити. Він показав мені його родичів, жінку і чоловіка, очевидно, дружину і брата. Вони виглядали, скажімо так, як люди, які давно втратили контроль над власним життям. Брудні, постійно сперечалися між собою. Я зрозуміла, що апелювати до їхніх почуттів марно. Вони не думали про благородність чи допомогу іншим. Я витягла зі свого гаманця всі гроші, які мала, і запропонувала їм. Так, я знаю, що офіційно це незаконно. Але я не могла інакше. Я була готова віддати все – прикраси, заощадження, що завгодно. І знаєте що? Вони погодилися. Через годину лікар підтвердив. Документи підписані, аналізи збігаються, готують операційну. Я подзвонила батькам Ендрю, сказала, що донор знайдений. Ми плакали всі разом у слухавку. Я ходила по коридору туди-сюди, молилася, щоб він вижив. Мені здавалося, що від того, як сильно я вірю, залежить його життя. У голові крутилися всі можливі сценарії. Що, якщо операція провалиться? Що, якщо я залишуся вдовою і матір'ю-одиначкою? Мене знесилило хвилювання. Я навіть втратила свідомість просто на лавці біля клініки. Прийшла до тями вже в палаті, а поруч сиділа його мама, тримаючи мене за руку, і саме тоді вона сказала мені те, що я чекала почути найбільше. Операція пройшла успішно. Ендрю живий. Я ридала від полегшення. Ми отримали другий шанс. На цьому закінчу цей пост. Якщо буде цікаво, я напишу оновлення про те, як він відновлювався і що було далі. Оновлення перше. Привіт знову. Я обіцяла написати апдейт про те, що сталося після операції мого чоловіка, і, чесно кажучи, я навіть не знаю, з чого почати. Останні кілька тижнів були найемоційнішими в моєму житті.
Отже, після трансплантації Ендрю кілька днів провів у відділенні інтенсивної терапії. Я пам'ятаю, як уперше побачила його після операції. Він лежав підключений до апаратів, обличчя було бліде, але монітори показували стабільні показники. Лікар сказав, що серце працює добре, що воно буквально ожило в його грудях. Я сиділа біля нього годинами, тримаючи за руку, і не могла повірити, що ми пройшли крізь це. Коли він уперше відкрив очі і побачив мене, я розридалася прямо там, у палаті. Він ледь міг говорити, але прошепотів: «Я тут. Ми впоралися». Через тиждень його перевели у звичайну палату. Я тоді вже була на сьомому місяці вагітності, але жодного дня не пропускала. Навіть якщо боліла спина, навіть якщо ноги опухали, я все одно їхала в лікарню. Ми разом дивилися старі комедії на ноутбуку, я читала йому новини. Його батьки теж майже жили там. Вони приносили йому домашні страви, які дозволяли лікарі, купували нові книги. Ми всі трималися разом, і ви знаєте, диво справді відбулося. Його тіло прийняло донорське серце без ускладнень. Лікарі самі дивувалися, наскільки добре він відновлюється. Через місяць Ендрю виписали додому. Це був той день, коли ми всі плакали від радості. Я пам'ятаю, як він вийшов із лікарні у світлій худі, трохи схудлий, але з живими очима. Я навіть сфотографувала цей момент, і тепер ця фотографія стоїть у нас у вітальні. Ми повернулися в наш дім у Сіетлі. Звичайно, він ще мав постійно приймати ліки, ходити на перевірки, обережно ставитися до харчування. Але в цілому він був живий, він був поруч. І це було найважливіше. Наступні тижні були сповнені маленьких радостей. Ми разом облаштовували дитячу кімнату. Я обирала шпалери, він хоча й повільно, але допомагав прибивати полички. По вечорах ми виходили на короткі прогулянки по нашому району. Я відчувала, що після всього, що ми пережили, навіть звичайна прогулянка тротуаром – це подарунок. Ми часто говорили про майбутнє, як будемо виховувати дитину, які традиції створимо для нашої сім'ї. Але були й розмови, які я намагалася уникати. Ендрю почав повертатися до теми донора. «Уявляєш, – сказав він одного вечора, коли ми сиділи на ганку, – у моїх грудях б'ється серце іншої людини. Чужий чоловік подарував мені життя. Я хочу дізнатися, ким він був». Я мовчала. З одного боку, я розуміла його, але перед очима постійно стояла та сцена з лікарні. Родичі того чоловіка, які кричали, виглядали брудними й злими, готовими підписати документи тільки за гроші. Я знала, що вони не ті люди, з якими варто мати справу.
Краще забудь, відповіла я тоді. Тобі треба думати про майбутнє, про нас, про дитину. Він кивнув, але я бачила, що він не погоджується. Через кілька днів він знову підняв цю тему, сказав, що намагається зрозуміти, чому саме йому дісталася друга спроба, і хоче хоча б подякувати тій сім'ї. Я відчувала, як у мені зростає страх. Я боялася, що це занурить його у якісь темні переживання, які можуть зруйнувати ту крихку рівновагу, яку ми нарешті здобули. Але сперечатися з ним було безглуздо. Він просто посміхнувся і сказав: «Не хвилюйся, я все робитиму обережно». Я зрозуміла, що він щось планує, але не сказала більше нічого. Тим часом моя вагітність підходила до завершення, і я вже ледве рухалася. Але, чесно кажучи, ті вечори разом, коли ми готувалися до появи нашої дитини, були найщасливішими. Я часто ловила себе на думці: ми отримали другий шанс. Ми маємо цінувати кожну хвилину, і ми справді намагалися так жити. Але глибоко в душі мене непокоїло те, що Ендрю не відпускає тему свого донора. Він став більш замисленим. Інколи я помічала, як він довго сидить у кімнаті сам, ніби слухає удари свого нового серця. Одного дня я випадково побачила, як він щось шукає на ноутбуці. Коли я зайшла в кімнату, він швидко закрив вкладку і сказав, що просто дивився новини. Я не стала тиснути, але відчула, що він щось приховує. І я мала рацію. Через тиждень він зізнався, що знайшов адресу, де жив донор. Він не розповів, як саме дізнався, але сказав, що хоче поїхати туди. Я відразу заперечила: «Ти не розумієш, які це люди. Вони небезпечні. Я не хочу, щоб ти з ними спілкувався». Він обійняв мене і відповів: «Я просто мушу. Я відчуваю, що зобов'язаний це зробити». І ось тут я вперше за довгий час відчула справжній страх. Ми тільки но отримали шанс на нове життя, а він хоче лізти в минуле. Я знала, що не зможу його зупинити, але також знала, що ця поїздка може відкрити двері, які краще було б залишити зачиненими. На цьому поки закінчу. Я не впевнена, чи хочу писати про наступні події, бо вони були дуже важкими. Але якщо ви хочете знати, що сталося, я зроблю ще один апдейт. Оновлення друге. Привіт усім ще раз. Це, мабуть, буде мій останній апдейт у цій історії. Я довго вагалася, чи писати його, бо все, що сталося далі, було для мене дуже емоційним. Але я думаю, що багато хто з вас чекає на завершення. Отже, як я вже писала раніше, Ендрю знайшов адресу родини донора. Я не знаю, як саме він це зробив, бо лікарня ніколи не видає таку інформацію. Він лише сказав, що використав знайомства.
Я була в люті, але розуміла, що якщо він щось вирішив, відмовити його неможливо. Мені важко було ходити, і їхати я нікуди не хотіла. Але Ендрю сказав, що хоче, щоб ми зробили це разом. Мовляв, це частина нашої історії. І я погодилася, бо краще бути поруч і контролювати ситуацію, ніж потім хвилюватися вдома. Ми поїхали в один із неблагополучних районів на околиці Сіетлу. Будинок виглядав жахливо: зламаний паркан, сміття у дворі, розбиті вікна, заткнуті брудними ковдрами. Було важко повірити, що тут справді хтось живе. Але зсередини доносився шум, крики, лайка, звук телевізора на повну гучність. Я вже тоді сказала Ендрю: "Ти бачиш, у що ми вплутуємося? Це не ті люди, з якими нам треба мати справу". Але він лиш подивився на мене і тихо відповів: "Я мушу". Ми ще навіть не встигли постукати, як під'їхала поліцейська машина і мікроавтобус служби опіки. Ми інстинктивно зупинилися і не стали заходити. І слава Богу, бо далі почалося щось неймовірне. З будинку виводили жінку з розпатланим волоссям, яка кричала і лаялася. За нею чоловіка, схожого на брата донора. Вони щось кричали про несправедливість, у нас забирають останнє. А співробітниця опіки тримала на руках маленького хлопчика років трьох. Він був худенький, у брудному одязі, з великими переляканими очима. Він не плакав, лише мовчки дивився навколо, наче не розумів, що відбувається. Моє серце розривалося. Я дивилася на цього хлопчика і думала про те, що в моєму животі росте ще одна дитина. І що цей малюк уже пережив більше, ніж мав би будь-який трирічний. Поліція та соціальні служби офіційно повідомили родині, що рішення суду про позбавлення батьківських прав набрало чинності. Хлопчика забирали в дитячий будинок. Мати ще кілька хвилин пручалася, кричала, що це їхня дитина, але потім просто сіла на землю і почала гірко плакати. Чесно кажучи, я навіть не знала, чи то були справжні сльози, чи просто реакція на втрату контролю. Ми з Ендрю стояли осторонь, але обидва бачили й чули все. І коли службовці понесли дитину до машини, Ендрю прошепотів мені: "Я відчуваю, що маю зв'язок із ним. Це син того чоловіка, серце якого тепер б'ється в мені". Я не знала, що відповісти. У мене самої була така ж думка, але я боялася вимовити її вголос. Того вечора ми їхали додому мовчки. Лише коли сіли за вечерю, Ендрю заговорив: "Ми повинні щось зробити". Я не можу забути його очі. Можливо, це через те, що в мені тепер серце його батька. Але я відчуваю, що цей хлопчик має бути з нами. Я подивилася на нього і зрозуміла, що він має рацію. У нас був шанс змінити життя цієї дитини.
Ми мали будинок, любов, підтримку сім'ї і, найголовніше, ми мали величезну вдячність до того чоловіка, який, хоч і не добровільно, але подарував моєму чоловікові другий шанс. Наступного дня ми поговорили з батьками Ендрю, Мері та Джоном. Вони спочатку були шоковані, але потім одразу погодилися допомогти. Джон мав кілька знайомств серед юристів, і він сказав, що прискорить процес усиновлення. Не буду брехати, це був довгий і складний шлях. Але завдяки їхній підтримці і документам про те, що ми стабільна родина з хорошим доходом, усе пройшло набагато швидше, ніж ми очікували. І ось найважливіше. Коли мене виписували з пологового будинку з нашою новонародженою донькою, ми вже знали, що будемо опікунами маленького хлопчика. Його звали Лукас, тож ми повернулися додому з думками, що в нас вже двоє дітей – немовлям і трирічним хлопчиком. Я ніколи не забуду той момент, коли Ендрю вперше взяв Лукаса за руку. Він став на одне коліно, подивився йому в очі і сказав: «Зараз ми твоя сім'я, і ми ніколи тебе не залишимо». Хлопчик просто кивнув. І хоча він ще не дуже розмовляв, я бачила, як у нього з'явилося щось нове в очах – довіра. Через кілька місяців після цього ми все-таки здійснили ту мрію, про яку я говорила ще в лікарні. Ми пішли у ресторан. Це був не якийсь пафосний вечір, а звичайна вечеря для двох. Я одягла червону сукню, яку так любив Ендрю, і ми сиділи за столиком удвох. Хоча вдома нас чекали Мері та Джон із нашими дітьми. Я дивилася на чоловіка і відчувала, що ми пройшли через пекло, але вийшли з нього сильнішими. Тепер у нас була не просто сім'я, а справжня історія про другий шанс. Ми знали, що життя більше ніколи не буде простим чи легким. Але ми також знали, що доля подарувала нам те, чого ми ніколи не очікували – любов, вдячність і ще одну дитину, яка тепер стала нашим сином. І що найважливіше, ми пообіцяли собі завжди цінувати цей шанс. Отак. Це фінал нашої історії. Я не знаю, що буде далі. Життя непередбачуване. Але зараз ми щасливі. І якщо хтось із вас читає це і переживає темні часи, будь ласка, знайте, іноді диво справді трапляється. Дякую всім, хто нас підтримував. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.